За основним правилом зобов'язання мусять бути виконані. Будь-які зобов'язання перед державою, зобов'язання один перед одним, зобов'язання перед банком. Тобто ми говоримо про майнові зобов'язання. Ось, і якщо вони не виконуються, тоді вже вступає в силу механізм їх примусового виконання. Для цього в системі юстиції створена Державна виконавча служба. Вона вступає в дію тільки тоді, коли громадяни або юридичні особи самостійно не виконують. Це або рішення суду, і це не є погано, це не є страшний орган. Це є орган, ну, так, можна сказати, як такої, напевно, справедливості стосовно виконання зобов'язань. Тому що дуже значна частина зобов'язань, які зараз виконуються, це аліментні зобов'язання і зобов'язання в користь своїх дітей. Тобто деякі батьки не хочуть добровільно їх утримувати фінансово, і тоді вже з рішенням суду звертаються до виконавчої служби, виконавча служба виконує. Що змінилося під час війни? Під час війни змінилося те, що на даний час є норма стосовно залишку на рахунку громадянам двох мінімальних заробітних плат. До війни такого не було. Тобто, якщо, наприклад, хтось винен певну кількість коштів, блокуються його рахунки. Блокуються рахунки, тому що ці кошти мають піти в погашення зобов'язань. Але може не блокуватися сума в розмірі двох мінімальних заробітних плат на місяць, щоб людині вистачало фактично на життя. Зараз мінімальна заробітна плата 700, тобто 14 200 залишається, але стосовно цього наші громадяни мають звернутися до виконавчої служби, де відкрито виконавче провадження. Стосовно цього можна ознайомитися в загальному доступі через реєстр боржників. Він знаходиться на сайті Міністерства юстиції, і він є в загальному доступі. Там прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, і буде зрозуміло, чи є ви в боржниках, чи немає ви в боржниках. Якщо є в боржниках, то потрібно звернутися до того відділу Державної виконавчої служби, там є номера телефонів, стосовно чого, якщо ви не знаєте, стосовно чого ви в боржниках, і погасити зобов'язання. Якщо на даний час фінансової можливості погасити немає, людина пише заяву і їй на рахунку щомісячно залишається 14 200 на життя.
Дуже дякуємо вам за інформацію, яку ви нам надали.